Доброго ранку, діти, доброго ранку, шановні дорослі. Діти, ми вже з вами малювали квіти з жовтими пелюстками, соняшники. А сьогодні ми будемо робити аплікацію. На початку давайте зробимо пальчикову гімнастику. На сонечко я схожий і сонечко люблю. До сонця повертаю голівоньку свою. Давайте ще раз. На сонечко я схожий і сонечко люблю. До сонця повертаю голівоньку свою. Тож тепер до роботи. Шановні батьки, підготуйте, будь ласка, аркуш зеленого паперу, жовті кружечки та чорні. Починаємо працювати. Беремо жовті кружечки і викладаємо їх по всьому зеленому аркуші в довільному порядку. Далі потрібно взяти чорні кружечки і викласти їх на жовті. Робити це треба дуже акуратно. Ось такі соняхи у мене вийшли. Чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення.